Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з темою англійські колонії в Північній Америці, війна за незалежність тисяча сімсот сімдесят п'ятий — тисяча сімсот вісімдесят третій, утворення США. І розглянемо цю тему за таким планом. Перше – англійські колонії в Північній Америці. Друге – особливості політичного та соціально-економічного розвитку кра-, колоній. Третє – війна за незалежність у Північній Америці, Американська революція. І останнє – це Конституція США тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. І почнемо з першої дати, це тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий, пірат Волтер Реллі заснував першу англійську колонію в Північній Америці – Вірджинію. Однак незабаром колонію залишили. Отже, по цьому, по цій презентації ви-, випишіть, будь ласка, першу дату і першу колонію, ким було засновано. Наступна тисяча шістсот сьомий рік засновано першу постійну колонію неподалік залишеної Вірджинії Джеймстаун на честь короля Якова Першого. До середини вісімнадцятого століття у Північній Америці вже формувалось тринадцять англійських колоній з населенням майже одна ціла п'ять десятих мільйонів чоловік. І виписуємо тисяча сімсот, тисяча шістсот сьомий рік постійну колонію. Також особливості політичного устрою колоній були власністю Великої Британії, населення англійськими підданими. Колонії очолювали губернатори, призначені англійським королем. Вони зосереджували вищу законодавчу, виконавчу і судову владу. Органами самоврядування були двопалатні колонії, колоніальні асамблеї. Верхня палата призначалася губернатором, нижня обиралась заможніми чоловічим населенням шляхом відкритого голосування. На колонії поширювалося законодавство і податкова система Англії, власного представництва. В британському парламенті колоній не мали. І те, що виділено чорним на слайді презентації, зафіксуйте до конспекту. Також особливості соціально-економічного розвитку. Е, тут були зумовлені природними умовами різних регіонів Північної Америки. Наступний швидкий розвиток ремісничого та мануфактурного виробництва завдяки наявності вільної робочої сили, дешевої сировини, особливо лісу, використання нових верстатів. Розвивалось суднобудування, металургія, деревообробка, текстильна промисловість.
Особливості, знову ж таки, соціально-економічного розвитку продовження – це незначна кількість поміщицьких господарств, оскільки вільної землі для фермерів було достатньо, поширення работоргівлі, особливо в південних колоніях, у північних колоніях переважало, переважно розвивалася ремесла і торгівля. У центральних – фермерське землеробство, на півдні – великі плантації, плантаційні господарства, де використовувалася праця негрів, рабів і вирощувалась бавовна, тютюн і рис. Найбільші центри, також запишіть, будь ласка, це Бостон, Філадельфія і Чарльстон. Війна за незалежність у Північній Америці. Причини і передумови. Причини поширення просвітницьких ідей та переконань, піднесення економічної могутності та збільшення чисельності населення і йде гальмування англійським урядом розвитку північноамериканських колоній з метою виведення дешевої сировини та збереження ринку збуту для англійських промислових товарів. Також йдуть причини передумови – це ігнорування англійським урядом права колоній на самоврядування. І після перемоги над Францією в боротьбі за північноамериканські території колонії втратили потребу в англійській військовій допомозі. Приводом до війни – це тисяча сімсот сімдесятий надання англійським урядом пільг на торгівлю чаєм у Північній Америці, Ост-Індській компанії, що позбавляло прибутку місцеві торговельні фірми. І шістнадцятого дванадцятого тисяча сімсот сімдесят третього року ці події ввійшли в історію як бостонське чаювання. У Бостоні в море скинуто англійський вантаж з дешевим чаєм. У відповідь англійський парламент випустив колоніальні асамблеї. Розпустив колоніальні асамблеї. І в тисяча сімсот сімдесят четвертому перший континентальний конгрес у Філадельфії засудив дії Англії, проте визнав зверхність англійського короля. Хід війни. тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Перше зіткнення англійських та американських військ. Головнокомандуючим американської армії призначено полковника Джорджа Вашингтона. Запишіть, будь ласка, головні події цих, цієї війни. четвертого липня тисяча шістсот, тисяча сімсот сімдесят п'ятий, шостий рік, Друга континентальний конгрес ухвалив Декларацію незалежності, підготовлену соціальною комісією на чолі з Томасом Джеферсоном, проголошення створення Сполучених Штатів Америки, Федерації з тринадцяти колоніальних англійських, колишніх англійських колоній.
Так, запишемо також цю дату. Наступне сімнадцяте десяте тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. Злам у ході війни на користь США. Англійська армія зазнала поразки під Саратогою. тисяча сімсот сімдесят сьомий рік ухвалено першу Конституцію США. Статті Конфедерації і Союзного Постійного Союзу були, набули чинності після ратифікації штатами тисяча сімсот сімдесят восьмий рік, тисяча сімсот сімдесят восьмий, тисяча сімсот сімдесят дев'ятий Франція, Голландія, Іспанія вступи-, вступають у війну на боці США. тисяча сімсот вісімдесят перший. Після перемоги США біля Йорктауна практично припинились во-, воєнні дії. І ось ці головні події також фіксуємо. Завершення війни. тисяча сімсот вісімдесят третій. За Версальським договором, підписане США та Англією, визнано незалежність США і новий кордон по річці Міссісіпі. Результати наслідки війни. Утворилась перша в Америці незалежна держава. І ось якраз картина, да, зображує ті події. Втілено в життя право народу захищати свободу від зазіхань та обирати форму правління. Наступне усунуто перешкоди на шляху капіталістичного розвитку США. Успіх війни за незалежність став імпульсом для французької революції вісімнадцятого століття та подальших революцій у Європі та Америці. Наступним документом було створення Конституції США тисяча сімсот вісімдесят сьомий. Навесні тисяча сімсот вісімдесят сьомого у Філадельфії конвент затвердив проект Конституції США, запропонований Джеймсом Медісоном. І, до речі, було запроваджено розподіл влади на три гілки – це законодавча, виконавча і судова. До сьогодні зберігається цей, цей, цей поділ. Виконавча – президент обирався шляхом двоступневих виборів населення, був головнокомандуючий усіх збройних сил, віце-президент заміняв президента, коли той не міг виконувати свої обов'язки. Законодавча – це двопалатний конгрес, отримав право збирати податки, встановлювати мито, карбувати монету, формувати армію і флот, оголошувати війну, поділявся на Сенат і Палату представників. І цю, до речі, схемку, будь ласка, також запишіть. Сенат обирався законодавчими зборами кожного штату, мав право президентові оголосити імпічмент. І Палата представників обиралася населенням штату пропорційно до кількості мешканців. Рішення затверджувалося Сенатом. Судову ж владу виконував Верховний суд. Найвища судова інстанція, члени суду обиралися довічно.
Наступним документом було прийнято Біль про права тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. В цьому документі проголошено свободу слова, друку, совісті, недоторканності особи, житла й майна. Запроваджено суд присяжних, громадяни США отримали право на зброю, негри та індіанці громадянських прав не отримали. І першим президентом США став Джордж Вашингтон. Дотримувався політики нейтралітету, зумів зберегти дружні відносини з усіма країнами. США перші визнали Французьку республіку, нормалізували відносини з Англією, установили дипломатичні відносини з Росією. Так, і на цьому наша презентація завершується. На закріплення, будь ласка, повторіть параграф тридцять перший, зверніть увагу на виділені визначення, дати і відповідати усно в кінці параграфа. Дякую, до побачення.